Причину зупинки, будь ласка.
Мобільний блокпост. Перевірка військово-облікових даних.
Дайте, будь ласка, документи, що це дійсно блокпост. Рішення. Хто утвердив цей блокпост?
Комендант.
Супер. Рішення, що це блокпост. Дайте, будь ласка. Немає?
Є.
Показуйте.
Ось посвідчення, що маємо право вас перевіряти.
Я з поліцейським спілкуюсь. Поліцейський, покажіть, будь ласка, мобільний блокпост, рішення, що це дійсно блокпост, бо мобільного блокпоста в законодавстві не існує. Відповідно, рішення, що це блокпост. А де його розмістили, мені не цікаво. Повинен бути наказ. Є наказ?
Пане водій, скажіть, будь ласка, у вас є військово-облікові дані?
В 35 статті такого пункту немає.
Я у вас перевіряю ваші військово-облікові дані згідно статті 32.
Ви мене повинні зупинити. Ви мене зупинили?
Для зупинки стоїть знак, правильно? На який ви повинні зупинитися. І ви зупинилися.
35 стаття. Ви мене зупинили? Згідно якого пункту?
Я ж вам не сказав, що ви порушник, правильно?
Панове поліцейський, ви або називаєте мені чіткі НПА, я згідно 31 частини пункт 31, стаття 31 пункт 4, вимагаю, щоб ви назвали мені чіткі НПА, згідно з яким ви застосовуєте до мене превенцію. Ви мені цього не називаєте. Відповідно, причина зупинки незаконна, і я вважаю, що я маю право поїхати.
У вас все гаразд з військово-обліковими документами?
У мене все гаразд, причина зупинки незаконна, дякую, до побачення.